Вітаю! Сьогодні з вами поговоримо про ґрунти України, таку важливу природну складову, без якої важко уявити наше з вами життя. Так, ну для початку потрібно з'ясувати, що ж таке ґрунти.
Ґрунт – це складна, поліфункціональна і полікомпонентна, відкрита, багатофазна структурна система. В поверхневому шарі кори вивітрювання гірських порід, що володіє родючістю і є комплексною функцією.
Ну добре, а з чого ж взагалі складається ґрунт?
До складу ґрунту можна віднести такі компоненти, як глина, пісок, вода, повітря, мінеральні речовини та перегній.
Але які умови необхідні для існування та утворення ґрунтів?
Умовами ґрунтоутворення є кліматичний фактор, дія води, рельєф, материнська порода, рослинний і тваринний світ, а також діяльність людини. Але не варто забувати, що це все відбувається під дією часу.
Всі ми знаємо, що наша земля має шарувату будову, так само і ґрунти. Вони мають певний ґрунтовий профіль.
Ґрунтовий профіль містить в собі декілька шарів. Перший поверхневий шар – це лісова підстилка або степова підстилка, яка включає в себе трав'янистий покрив та опале листя. Наступним шаром є гумусовий горизонт. Третій – це підзолистий горизонт вимивання, четвертий – горизонт вмивання і останнє – це материнська гірська порода. До мешканців ґрунту можна віднести ґрунтові гриби, бактерії, кліщі, лічинки хруща, яйця комах, дощові черви, вовчок, кріт та мурах. Типи ґрунтів в Україні. До основних типів ґрунтів в Україні можна віднести такі, як дерново-підзолисті, сірі лісові, чорноземні ґрунти, каштанові, лучні та буроземи. Дерново-підзолисті ґрунти сформувалися в умовах помірного, теплого вологого клімату на піщано-глинистих відкладеннях. Гумусовий горизонт малопотужний до 20 см.
Сірі лісові ґрунти. Гумусовий горизонт досягає 60 см. Родючість цих ґрунтів становить 44-80 балів за 100-бальною шкалою. Формуються в умовах, характерних для природної зони лісостепу. Чорноземні ґрунти формуються під степовою рослинністю в умовах помірного, теплого, недостатньо вологого клімату. Потужність гумусового горизонту досягає 120 см, родючість може досягати 100%. Ось трохи ми й дізналися за ґрунти України. Дякую вам за увагу!